Вітаю вас, глядачі та любі підписники. У нас сьогодні дуже незвична розпаковка. Сьогодні у нас будуть аніме-картки, які так давно просив нас Олексій. Я пообіцяв йому на 150 підписників, але щось туди я їх не замовив ще. Коли я їх замовив, я все відкладував, відкладував. Ось, нарешті твій час настав, ти цього дочекався. Також вам трішечки дам такої предісторії. Ці картки ізначально на старті, ну, я почав збирати десь рік тому, зараз в мене їх 400. Як я їх збирав? То я просто приходив в місцеве аніме-кафе, брав собі там латешку або щось таке, воно було неподалік від моєї зупинки. Я його собі брав, латешку, і до них я брав такі картки, ну, геншиновських у нас тоді не було, були такі, і були ще одні, яких тут, ну, зараз саме в таких бустерів тут в мене немає. Було три вибори, були Джоджо, Джоджо я не дивився, ще збираюся. Брав я такі рандомні картки, вони мені їх продавали втридорога, щоб ви зрозуміли, по ціні трьох лате була одна упаковка з 5-6 картами. Це було дуже дорого, мені стверджували, вони японські, виявилось ні. Хоча логотип із такою приємною жабкою «Привіт, жаби», чи наче на офіційних альбомах в мене жабки. В мене є непогані альбоми. Це ось все діло так збиралось. Потім якось я наткнувся в інстаграмі на магазин, це не реклама. В общем, придбав я собі там, як побачив ціну, придбав я собі упаковок 30. Повторів майже не було, все собі залишив цей в альбом. Повторки я відправляв в посилках колись, я в коробки чи комусь після оглядів закидував, чи з друзям просто присилав. Є у мене соклуб, який просто обожнює цю тему, це Славік. Він красить непогано міньків, він почав вести інстаграм-сторінку, я залишу посилання в описі до відео. Ну і стосовно Олексія, він просив, просив постійно, зроби аніме. Ну на 150 мало бути, мало бути на 300. Щось не пішло, ну не заказував я їх тоді. А коли заказав, якось відклав в далекий ящик, чекав цього моменту. Ну і ось ми почнемо. Є у нас ось такі, не знаю, тут воно китайське, воно не японське. Для мене це ролі не грає, головне, що воно все красиве. Ну що, будемо відкривати. Дивитися, що у нас таке. Так. Як це у нас виглядає, бувають інколи рідкі якісь. Так, ну таких в мене точно не було ще. Ззаду ось така інформація, все наче як японське, але це копії, як я зрозумів. Так, така у нас. Ось такої дівки з подушкою в мене не було. Такої я теж не мав. О, це щось знайоме з аніме, тільки не згадаю, хто шарить, відпишіть. І така дівчинка з подарунком, наче в мене вже була. Тобто тільки одна повторка зараз є. Відкриємо таку. Ці мені, до речі, більше всього подобались, ці в чорній упаковці. Але зараз я їх наче перший раз в тому магазині взяв. Я брав рожеві, брав трохи інакші і брав ще по One Piece, але вони будуть трохи пізніше. Так, дивимося.
Так, така в мене точно є. Теж в мене таке є, теж є, теж є. Теж є повторка. І от є такий нюанс, що вони дуже часто склеюються, саме ці липкі. Не липкі, а вони дуже склеюються, саме такі глазуровані, глянцеві. Ну, ці всі дівчата в мене є. Тобто, це ми відкладемо сюди. Так, відкриємо Genshin. Genshin я не граю, не цікавився, знаю буквально 4 персонажів. Так що подивимося, яке воно. Genshin це скоріше до моїх друзів теж. Олексій, не знаю, чи ти це граєш, Славіку, ти по-любому в темі, Аліна, ти також. О, тут щось цікаве. Ну, по Геншину в мене майже нема. Так, є у нас така картка, це наче як реклама якихось чібіків. Так, дивимося. Так, ось такий у нас персонаж, таке у нас, до речі, є різний рейтинг у них. Теж не розумію, як ця тут система працює, тобто нічого нам тут глянцевого не попалося, всього-навсього 4 картки. І ось така як рекламка. Окей, поки скучно. Відкриємо ще одну. І ви знаєте, ці картки це такий азарт, наче як ця лотозабава, де ти постійно відкриваєш щось нове, нове, і ти постійно ось... Починав я, кстати, ще збирати з того, що я по One Piece фанат. Я збирав саме картки з One Piece, і я все хочу зібрати ту команду Мугівар. Ну ніяк не попадається мені ні Френкі, ні Усоп. В мене дуже багато персонажів, пізніше зроблю огляд. А з команди тільки 4 зібрав. Так, ну це в нас... О, це щось нове. Так, це щось з Геншина. Може якийсь код, не знаю, що воно таке, як рекламка. Знову 4 карти. Ще у нас така карточка. Це теж тут якийсь демон-персонаж, як я зрозумів, чи це якийсь моб у вас. Так, непогано. Ось це мені синя подобається з ліхтариком. І ця непогана. Так, ну Геншин у нас щось скучноваті. Повертаємося до наших класичних. Дивимося, що у нас тут. О, така в мене вже одна точно є. Такої я не маю. Що вона ось так гарно переливається. Така є. Ось такої немає. До речі, колекція покоївок поповнюється. Це схоже на Power, але це не Power. І дивлюся, вау. СССР це, типу, вони рахуються самі рідкісні, поки таких у мене десь штучок 10 може такого типу. Ось покоївка непогана в колекцію. Їх уже десь може з 20 назбиралось. Так. Дивимося, знову відкриваємо чорні, що тут буде. Так, ну ось така в мене точно є. Така є, є, теж є. О, і знову СССР-ка. І це у нас якась буде рідкісна, це ми відкладемо. В кінці ми глянемо по рідкості, які попадаються. Ну що, відкриваємо далі.
Так. О, таких в мене вже дуже багато. Повторок багато вам в посилки є. Так, таке є, є. Є. О, це новеньке. Такої я не мав. СР-карта, такої я не мав. І, як зазвичай, вони люблять дуже ось так от склеюватись. І вау, і ще одна СР-ка покоївка, такої в мене не було. Так, йдемо далі. Так, дивимося. Ну, така в мене вже точно є. Такої не було ще, теж не було. Така є. Це якась новенька, такої в мене не було. І склеїлись, ні. Тут тільки одна. Так, дивимося, давайте ще рожеву. По черзі їх будемо відкривати. Так. О, це я знаю, це є, якщо я правильно пам'ятаю, це є Шелкія з Оверлорда. Аніме повний проходняк, мені воно взагалі не сподобалося. Тільки два персонажа там класні. Саме аніме я вважаю просто проходняком. Чисто як для хайпу. Такої в мене не було ще. Теж немає, гарна. Теж непогане. Будь ласка, хто шарить, відпишіть, що за аніме. Така у нас наче тут була. І не склеїлись. Окей, ще одна рожева, потім чорну візьмемо. Так, дивимось. О, такої в мене ще точно не було. Дивимося, це теж якась новенька у нас. Є в мене така. Вау, це крутецька. Такої точно не було. І ще одна СР-ка, так, одна не склеїлась. Непогано. Так, беремо чорну. Дивимося, таких дуже багато в мене. О, це вже буде з цього Венді із Геншина. Такі в мене вже є. Це новенька. І ось цей знову фокус, що вони знають склеюватися. Так як я їх зазвичай помічав, це коли ставив в альбоми. Дивимось. Ой, така в мене теж уже є. Ну, важко знайти щось нове, коли в тебе їх штучок 400. Ще би альбоми для них доступніші були, бо альбоми для них дістати дуже важко. Так. Такої точно не було, цієї теж. Теж. І. О, я знаю, хто це. Це у нас Харукі Судзумі з Меланхолії. Непогане аніме, дуже багато серій, багато сезонів, гарна комедія, рекомендую. Так що це у нас ось такі картки. Зараз я їх викладу за кадром. Ну що ж, продовжуємо. Почнемо спершу з Геншина. Так, що у нас по Геншину є? Ось такі картки. Так, такі у нас персонажі. До речі, матеріал непоганий, але ці всі будуть краще. Там краще набагато бумага. Так, ідемо далі. Ось це був у нас Геншин.
Самі рідкісні з цих всіх упаковок, які нам попались, це були ось дві такі SSR. Ось такі прикольні. Далі SR, це у нас трохи не такі рідкісні. Дивимось. Ось такі у нас персонажі сьогодні. Розглядаємо Меланхолія. Це завжди добре. Декілька в їх саме з цього аніме персонажів в мене вже є. Так, непогані картки. Особливо ця класна. Так, і самий звичайний як рандом. Ось такі у нас. Це така товщелезна пачка. Всі повторки будуть йти у ваші посилки або підписникам. Так що будемо ще такий, ну, формат вам робити. Якщо вам зайшло, то відпишіться, якщо ні, то можете ставити не вподобайку, відписати в коментарях свій негатив стосовно цього. Так, дивимося. Ну, скажете, мало тобі Вархаммера, саме аніме в Вархаммері. Так, мало, тому у нас є ще аніме. Ну і зроблю вам такий анонсик. Якщо вам була ця частина цікава, якщо вона набере 100 переглядів, то ми відкриємо ще ось такі картки по Наруто, цю всю пачку. І ми відкриємо ще пізніше багато, десь може упаковок 15-20 по аніме One Piece. Так що, надіюсь, це відео для вас було цікавим, прикольним, такий новий формат у нас. Залишайте вподобайки, в мене є телеграм, там я пощу різні прикольні штуки. Передаю привіт всім анімешникам. Всім щасти, бережіть себе.